Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий чудовий, класний Cadillac ATS 2017 року, 2 літра бензин на механіці. 350 лошадиних сил в ньому, на максимальній комплектації, машина в плівці. Класна плівка, оригінальна, американська, не дешева. Безключовий доступ, криша також в карбоновій пленочці. По салону максимально все, що може бути. Тут руль Алькантара, максимальна мультимедіа, камери перед-зад, механіка, преміальна акустика Bose. Задній ряд у нас також в ідеальному стані, багато місця, в принципі. Ось такий автомобіль. Гарні дисочки. На машині також встановлений обвіс. Ось так вона виглядає по колу. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Дане авто можна придбати за готівку, кредит або в лізинг. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.